Вітаю в Академії Galaxy. Сьогодні маю задоволення поспілкуватися з жінкою, котра уособлює красу та грацію, гімнасткою, світовою чемпіонкою з танців на пілоні та яскравою ведучою Наталею Татарінцевою. Нещодавно Наталя відкрила для себе деякі нові функції Samsung Galaxy Flip5 і вже успішно їх використовує. Отже, сподіваюся, що просто зараз вона поділиться з нами своїми враженнями від смартфону. Привіт. Привіт.
Привіт, Жень.
Чудово виглядаєш, чудово виглядаєш. І давай одразу почнімо, ну, що тобі до вподоби в цьому новому смартфоні.
Дякую. Слухай, відверто тобі скажу, я в захваті від багатьох функцій.
А я від тебе взяв.
<laughs> О, <laughs> приємно. Але в мене є просто мій фаворит, найулюбленіший. Ти знаєш, що я веду активно свої соціальні сторінки і взагалі така людина емоційно спонтанна. Тому мені дуже корисна оця подвійне натиснення, коли я можу зробити селфі зі своєю емоцією прямо тут і зараз і поділитися з аудиторією.
Це quick-shot, швидкий запуск камери подвійним натисканням на бічну клавішу. Можна не тільки робити фото, а можна ще використати різні режими. То може бути режим портрет, наприклад, можна скористатися.
Конечно.
Так, подвійний натиск, як ти кажеш. І дивіться, відеорежим, або ж фотографія, або ж портрет із ефектами різними, ефекти боке.
Дуже круто. Я буду 100% це використовувати і записувати навіть деякі рекомендації для дівчат, сидячи в шпагаті.
А скажи, будь ласка, а от знайшла щось для себе цікавого, якщо поєднувати, наприклад, нашу екосистему, тобто смартфон разом із смарт-годинничком? Я бачу, що він у тебе так.
Так, я записую дуже багато тренувань для своїх дівчат, для тренувань онлайн. І раніше я все робила, бігаючи туди-сюди. Поставити телефон.
Ну, тобто до штатива, від штатива.
Так, туди-сюди, поставити на запис, прибігти. Я ще ж роблю трюки різні, гнусь в різні сторони. Тому для мене ця функція, яка поєднує між собою просто натиск кнопочки, і я знову ж таки можу виконувати якийсь складний трюк і пояснювати при цьому дівчатам, записуючи одразу на камеру, і транслювати в онлайн. А ще для мене дуже зручно те, що я можу переглядати одразу створений контент і теж, знову ж таки, не бігти до камери. Натиснула, передивилась.
А, до речі, у тебе версія класична Galaxy Watch 6, і ти маєш фізичний безель, отой поворотне колесо.
Так.
За допомогою нього можна під час використання камери можна зумувати навіть зображення.
О!
Так.
Як багато я не знаю, дякую вже.
Можна використовувати так.
<laughs> До речі, я дуже рада, що повернули ось саме це поворотне кільце з попередньої моделі. Для мене воно супер зручне.
Ну, це знаєш, ми не то, що повернули, це просто дві версії. Є дві версії, є класична версія, а є Новітня версія, ми її називаємо, або спортивна більш версія, де цей безель, він замінений на інноваційну технологію сенсорну. Тобто можна по самому екранчику, щоб наш глядач не подумав, що ми обділили звичайну версію і не можна використовувати той самий сенсорний безель.
Угу.
Ну, я дивлюсь, що ти розібралася з такими фічами, скажімо, більш для використання щоденного, але я б порадив ще звернути увагу, що можна слідкувати за своїм здоров'ям. Тож я знаю, що ти дуже активна, і тому можна навіть, дивись, можна вимірювати рівень стресу, можна вимірювати артеріальний тиск, можна вимірювати електрокардіограму робити під час тренувань, а можна виміряти рівень сатурації.
Ого. Слухай, раніше у мене був такий гаджет смішний. Мені приходилося дійсно вивчати, як стрибає мій пульс на виступах. Я вдягала пульсометр під грудну частину і вивчала свій власний тиск саме під час виступів.
Є.
Сьогодні я, до речі, рекомендую всім своїм клієнтам мати собі такі годинники, тому таку функцію, тому що дуже важливо зараз почати розуміти рівень власного тиску при навантаженнях.
Наприклад, я сідаю на шпагат, намагаюся сісти на шпагат і вимірюю, що рівень стресу або артеріальний тиск, і чи роблю ЕКГ, і все це відправляю своєму лікарю, щоб він приїхав за мною.
Ти маєш, ти відправляєш це власному тренеру. І якщо, коли ти сідаєш на шпагат, у тебе підвищується твій власний тиск, я, як тренер, маю дати тобі такі навантаження, щоб твій тиск не підіймався вище 150. Щоб твій організм не відчував стрес, і ти такий, о, шпагат.
Ага. Якщо вимірювати стрес, там є дихальні вправи. Якщо він занадто високий, то пропонується зробити дихальні вправи.
Угу. Зупинка, такий стрес. До речі, розкажи мені більше про цей стрес, як його вимірювати, я щось не дуже. Я поприсідала, позаймалася собі, моя частота піднялась.
А ні, ні, ні.
Як він? Чому саме стрес?
У нас же є додаткові ще ці сенсори, тобто є акселерометр, барометр, що відзначає знаходження у просторі цього пристрою, тому ти його не обманеш. Він знає, що ти рухаєшся або не рухаєшся.
І що робити в такому випадку? Чим допоможе годинник мені, якщо він не виходить?
Дихальними вправами. Там є таймер, тобто він рахує, наскільки потрібно робити вдих, наскільки потрібно робити видих, для того, щоб...
А, окей. Угу.
І потім повторне вимірювання, щоб зрозуміти, що ви трішечки, там рівень стресу у вас впав, і можна далі вже виконувати свої вправи.
Угу. Ідеально. Користуйся.
Ось так. Ти ведеш такий активний спосіб життя. У тебе постійне тренування, майстер-класи, зйомки знову. А є час, щоб розслабитись?
Інколи випадає така хвилька, і я дозволяю собі прийняти ванну і просто на планшеті подивитись якісь відео, навіть щось не по роботі, щось погратись.
Не по роботі.
І для мене відверто дуже зручно, я дуже рада, що планшет став водонепроникним, і я можу своїми вологими ручками Робити будь-які дії на ньому, там, клацати.
До речі, це перший планшет серії Galaxy, який має захист від води та пилу за протоколом IP68. Він легко витримує занурення у прісну воду на глибину до 1,5 метри. Я думаю, що може і бути, що у тебе ванна 1,5 метри глибини.
Ну, наприклад, в басейні.
І він витримає занурення на глибину 1,5 метри.
А як довго? Як довго можна не
30 хвилин можна його шукати, і з ним нічого не станеться.
Серйозно?
Дивись, можна ще припустити такий сценарій, що твій телефон не в окремій кімнаті, а рядом із тобою. Тобто є смартфон, є планшет і підключені навушнички Galaxy Buds. В такому випадку навіть не потрібно перепідключати навушники на смартфон або на планшет. Під час, коли ти дивишся свій улюблений серіал або ж тренування на планшеті, хтось дзвонить на смартфон. Навушники автоматично перепідключаються. Автоматично. І можна прийняти дзвінок зі смартфону і розмовляти собі далі.
Угу. Перфект. Жень, я неймовірно вражена новими фішками, новими функціями смартфону і те, що ти зі мною поділився детальнішими штучками. Я буду обов'язково використовувати, тому дякую тобі.
Дуже дякую тобі за твій відгук. І я сподіваюся, що тобі сподобаються всі наші нові продукти. І смартфони, і планшети, і наш смарт-годинничок серії Galaxy Watch 6 Classic. Обов'язково бери участь у конкурсі. Правила дізнаєшся у першому коментарі під цим відео.